Все, з настроєм вже все добре. Тільки потрібно було до лісу добігти. Дивіться, яка краса. Як сонечко пробивається. Так собі роблю секунд 30 на кожну ногу. Трошки тяну. Роблю таку собі розтяжечку. Думаю зробити 10 віджимань. Зараз. Добре, то не буду відкладати в довгий ящик. Спробую сьогодні зробити 10 віджимань. Або почну сьогодні робити помалу віджимання. Ух, тяжко. Це була добра ідея. Добре, все зрозуміло. Це був такий тест-драйв. Все, я закінчую свої тренування і йду додому. Па.